Гей! Вітаю, народ! Не так давно бачилися, правда? Але давайте не будемо про сумне. Це ж нове відео, але перед початком невеличкий меседж. Скажіть, будь ласка, що мені не одному здається, що з дві тисячі дев'ятнадцятого року постійно відбувається якесь лайно. То коронавірус, то економічна криза, то світова ізоляція, то... Хоча ні, двадцять перший рік був відносно спокійним. Ну і полуничка на торті. Війна. І за початку такого івенту вижити стало ще складніше. Кожна людина хоче це пережити, за будь-яких умов. Тому я розповім про те, що треба робити при різних ситуаціях по типу артилерійських обстрілах, вуличних боях, хімічних та ядерних атаках. Ну і про інші речі на війні, чому би і ні. Хоча ні, стій. Почнемо з того, як заспокоювати людей. Адже паніка та атмосфера неспокою – такі собі умови для виживання. Головне пам'ятати, що до кожного треба підходити індивідуально, будь то батько, матір, сестра, брат, старший, молодший, дитина з підвалу. Аби заспокоїти, можна людину обійняти, поговорити по душам, нагодувати, на крайняк цеглиною по голові дати.
Напоїти.
На кожного ці речі вплинуть по-різному, тому потрібно перебрати існуючі ситуації та умов. Проте, як би там не було, щось з цього та спрацює. Ну, останній метод так точно. А тепер перейдемо до серйозного. Вуличні бої. Взагалі, спектр звуку під час цього бою досить різноманітний, починаючи з вибуху снарядів та пострілів з автоматів і закінчуючи підривом ручних та реактивних гранат. Якщо вам не пощастило опинитися на вулиці під час цього дійства, то треба негайно лягати на землю та закрити голову руками. Для захисту можна заховатися під якийсь виступ, по типу бетонної сміттєвої урни або сходи. І ще, не думайте ховатися за машинами та кіосками. Перший любий момент може рванути, а кіоск по міцності можна порівняти з печивом Рошен. Якщо ви в приміщенні або встигли туди забігти з вулиці, то ховайтеся в місці, де немає вікон та дверей. Пам'ятайте, де би ви не ховалися, тіло повинно перебувати в безпечному положенні, тобто лежати в позі ембріона. Приблизно ось так. Також треба закрити вуха руками та відкрити рот. Це врятує від контузії при детонації близького снаряда. Такс, з вуличним розібралися. Тепер переходимо до артилерійського обстрілу. Хоча ні, стоп. Спершу поговоримо про облаштування сховища. Всі вже зрозуміли, про що я? Неправильно, я про підвал. Я гадаю, немає тих, хто не знає, що там повинно бути. Але я повторю, бо повторення мати навчання, ну або тому, що я так хочу. Коротше кажучи, хавчик. Герметично запакований хавчик. Сухий хавчик особливо підійде. Довго псується, особливих умов зберігання не вимагає. Ніштяк, коротше. Те ж саме стосується і води, але її бажано поновлювати час від часу. Можна ще задекорувати сховище на власний розсуд. Робіть як хочете, мені байдуже. Головне, щоб місце було надійним та безпечним. Вроді би зі сховищем розібралися. Тепер можна спокійно перейти до термінової валізи. Ех.
Добре, я спробую швиденько розповісти. Коротше, для термінової валізи краще використовувати якийсь великий рюкзак. В моєму випадку тактичний, у вас може бути і більший. У рюкзак потрібно скласти важливі документи, банківську картку, готівку, карту місцевості, ключі від хати та машини, радіоприймач, рація, ліхтарик, повербанк, акумулятори до цього всього, сірники, запальничка, в ідеалі вогниво, компас, годинник. Нє, так не піде. Душно і повільно, треба швидше. <clears throat> Швейцарський ніж, звичайний ніж, сокира, свисток, пару сміттєвих пакетів по сто двадцять літрів. Можна використовувати як тент або, ну, ви в курсі. Рулон широкого скотчу, упаковка на цюцюрників. Можна використовувати як жгут або як засоби для захисту продуктів від вологи. Товстий шнур під двадцять метрів, блокнот, олівець, аптечка. Автомобільна зійде. Можна ще висипати туди все, що є в домашній. Також би не звадив запасний теплий одяг, шкарпетки, дощовик або плащ, шарф, шапка, надійне взуття, намет, спальник, засоби гігієни, посуд. З посуду казан, ложка, фляга, кружка, запас їжі та води на декілька днів, ну і засоби для поновлення останньої. І все це добро заховати в щось герметичне, аби не намокало. Фу, начебто все. Тепер зі спокійною душею можна перейти до артилерійського обстрілу. У сучасній війні використовуються два види артилерії – ствольна та реактивна. Розрізняються вони тим, що перша звучить як плеск, а друга як безперервний гуркіт металу. До цієї категорії можна ще й віднести мінометний обстріл. Він, в свою чергу, супроводжується плеском та через дві-три секунди свистом та вибухом. Алгоритм дій у цих ситуаціях однаковий. Лягай на землю. Взагалі, за любого гучного звуку треба лягати на землю. Одразу. Ховатися також слід у глухих місцях без вікон та дверей, по типу ванни, туалету та коридору. За можливості спуститися у підвал або інакше сховище. По стандарту. Якщо ж такий обстріл застав вас на вулиці, то залазьте в якесь заглиблення подалі від техніки та будівель, що може розсипатися від прямого влучання або вибухової хвилі. Зійде люба траншея, яма, воронка від попереднього вибуху, труби водостоку, ну і каналізація. Головне, аби це не була газова магістраль, а то можна зловити флешбеки сорокових років. Одразу після припинення обстрілу не можна виходити з укриття. Почекайте хоча б десять хвилин. Йдемо далі. Хімічна атака. Тут вже цікаво. Хімічна зброя дуже нетипова. Ніколи не знаєш, що ворог застосує проти тебе. Тому єдиний вірний спосіб дізнатися про атаку – це офіційні сповіщення. Сирена, повідомлення в соцмережах, радіо, телевізорі. Разом із цим буде оголошено алгоритм дій. Проте бажано самому швидко реагувати. Тому перше, що треба зробити під час атаки – звалювати. Валити подалі від епіцентру атаки. Якщо це нереально, то забарикадуйтеся в себе в хаті чи іншому приміщенні, загерметизувавши все, що може пропускати повітря. Ну, типу все. Сидимо і чекаємо евакуації або закінчення атаки. За такої ситуації взагалі не бажано виходити назовню. Проте, якщо дуже треба, але костюму хімзахисту з протигазом у вас немає, то достатньо максимально закрити тіло та органи дихання і зору від впливу хімічних речовин. Ну що ж, от ми і дійшли до найгіршої ситуації, котра, якщо і настане, то покладе кінець усім війнам та людству водночас.
Коротше, як ви зрозуміли, мова піде про ядерну атаку. Якщо вам цікаво, чи зачіпить вас в теорії ядерний вибух, то можете скористатися сайтом NukeMap. Прикольна штука, рекомендую. Що стосується реальної атаки, то, як і у всіх вище зазначених випадках, треба лягати і шукати укриття. Якщо доводиться лягати в якесь заглиблення, як я казав, старайтеся максимально закрити відкриті частини тіла одягом. В жодному разі не можна дивитися на вибух. Очі спалите. Одразу після вибуху все ж таки бажано знайти сховище. Нічого на вулиці не торкайтеся. Після вибуху все може бути зараженим. Діставшись сховища, весь одяг необхідно зняти та викинути, помити тіло, прийняти душ або хоча б протерти тіло чим-небудь вологим. В ідеалі втекти з зони ураження, але після вибуху майже вся електроніка вийде з ладу через електромагнітне випромінювання, тому на машині виїхати буде складно. В такому разі залишається надіятися лише на евакуацію, або ризикнути та самому піти в безпечне місце. <laughs> Але в такій ситуації не факт, що ще існує безпечне місце. Знаєте, під кінець написання сценарію до цього відео мені стало сумно через усвідомлення того, що ця тема на сьогодні є дуже актуальною. На жаль, більшість з нас війна зачепила, але наостанок хочу побажати вам одне. Аби вам ніколи не довелося застосовувати хоча б частину з того, що я сказав у цьому відео на практиці. Щиро дякую за перегляд та бережіть себе. Ех, а я, мабуть, піду писати сценарій до нового відео. Не хочу знову вбивати канал на півроку.